Ну, власне, я так думаю, що сьогодні для півдня нашої держави, зокрема для Миколаївщини та Одещини, ночі фактично не було, тому що, ну, зрозуміло, хто на бойовому чергуванні, то виконує бойові завдання. А що стосується цивільних людей, то продовжується ворожий терор щодо саме цивільних, намагання атакувати об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Власне, Миколаївщина, там є влучання, наскільки мені відомо, саме в об'єкти енергетичної інфраструктури. Там Укренерго буде вводити відповідні графіки, тому що будуть відключення, там ремонтні роботи треба проводити. Ну, що стосується Одещини, то, на жаль, теж використовувалась балістика ворогом, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, логістично-транспортної інфраструктури. Наразі відомо про те, що постраждали двоє людей, найголовніше, всі залишилися живі. І розуміємо прекрасно, сьогодні десяте квітня, це день вигнання загарбників з Одеси, то скрепно ворог зранку привітав саме балістикою. Вночі дійсно атакували шахедами, безперервно лунали сигнали повітряної тривоги. Два шахеди було знищено в небі над Одеським регіоном і дванадцять шахедів – це Миколаївський, Миколаївський здобуток. То продовжується цей терор, про який я сказав, з боку росіян, намагання бити саме по цих об'єктах, які я озвучив. Зараз, відповідно, буде оцінка того, що зруйновано, що можна відновити найближчим часом. Ну, принаймні, скажімо так, попередні дані, вони, ну, скажімо так, є руйнація, сподіваюся, вона не є критичною. Знову балістика, знову балістика, найболючіше питання. Ворог, на жаль, це прекрасно знає, тому саме з території тимчасово окупованого Криму намагається атакувати.